Чому інколи ми занадто багато вимагаємо від стосунків або, навпаки, нічого не просимо? І часто це взагалі не про партнера, а про нашу самооцінку. І якщо людина не відчуває своєї цінності, вона або буде доводити іншим людям свою цінність, або буде боятися втратити те, що є. Хтось контролює, ревнує, перевіряє, щоб переконати, що його досі не покинули. А хтось навпаки мовчить, терпить, пристосовується, щоб навпаки не викликати конфлікту. Але будемо чесні, в обох випадках це не про любов, це про страх. І поки ви боїтесь втратити, ви не можете по-справжньому бути у стосунках. А почати можна з простого – запитати себе, а чого я хочу насправді? Не що потрібно іншому, а що потрібно мені? Адже коли ви відчуваєте власну цінність, ви не просите зайвого і не мовчите, коли потрібно говорити. А тепер невеличке питання до вас. В чому полягає ваша цінність і як ви її підтримуєте? Якщо вам важко відповісти про свою цінність, пригадайте якусь іншу цінну людину. І запитайте себе, в чому полягає цінність цієї людини і як ця людина цю цінність підтримує. Це буде невеличке завдання, щоб ви розуміли, в якому напрямку вам рухатись.